Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Від строковика в окупованому Криму до командира роти. Історія буковинця з позивним «Броня». 3328 гривень на місяць. Чи вистачає прожиткового мінімуму на повноцінне харчування? Експеримент C4. Можливість поїхати чи виклик залишитися, що каже чернівецька молодь про життя за кордоном. Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував українського скелетоніста Владислава Гераскевича за шолом пам'яті на Олімпіаді 2026. На шоломі 27-річного киянина були зображені загиблі внаслідок повномасштабного вторгнення Росії українські спортсмени. Наша санкарка Олена Смага провела акцію на підтримку Владислава. Вона вийшла на змагання у рукавицях з написом «Пам'ять не є порушенням». Згодом до акції також долучились військові, політики, громадські діячі та всі небайдужі. Підтримуємо Владислава і ми, адже цьогорічні Олімпійські ігри в Італії довели: дорожче олімпійського золота може бути тільки людська гідність. Буковина у жалобі. Сьогодні, 12 лютого, в області попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Олексію Терновецькому, воїну Державної прикордонної служби, останню шану віддали в Кліводині. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Від строковика в окупованому Криму до командира роти, що перемелює колони ворожої техніки на сході. Андрій з позивним «Броня» у війську вже понад 10 років. Він бачив початок анексії півострова, пройшов окопи АТО, а нещодавно його підрозділ відбив одну з наймасштабніших атак ворога. Про шлях офіцера та сучасну війну, де замість пауз безперервний штурм, розповідаємо далі.
Андрій з позивним «Броня» прийшов у військо у 2013 році. Строкову службу проходив у Криму, в Ялті. У пам'яті досі березень 2014-го. Російські колони під частиною та наказ чекати, тримаючи автомат у руках.
У нас біля частини стояла техніка КАМАЗ з військовими Російської Федерації. І на той час прийшлося ще 2 тижні спати з автоматом в обнімку і чекати вказівок. Командир батальйону нашого тоді каже: Всіх, хто з материкової України, ну тобто будемо робити коридор для того, щоб можна було виїхати.
Після виходу з окупованого півострова Андрій підписав контракт. Перші бойові завдання виконував у 2015-му. Каже, тодішнє АТО і нинішня повномасштабна війна – це абсолютно різні реалії.
Проживали ми в бліндажах, проживали ми по окопах, тобто фактично на самій лінії. Командувати відділенням на той час мені здавалось складно, але все виходило. Бої, я би так чесно назвав їх хаотичними, тому що більшість це були обстріли, більшість це появлялись поодинокими групами, якби такого хаосу не було. Але якби поміж тим, з побратимами пліч-опліч стояли одне за одного.
У 2024-му підрозділ Андрія виїхав на схід. Робота стала інтенсивнішою – від налаштування позицій до ризикованих евакуацій. Під час одного з виїздів за пораненим Андрію довелося діяти під прицільним вогнем у суцільному болоті.
Швиденько раз-два якось з зусиллям витягнув ноги, біжу, біжу до нього, 300-го, я його беру за руку, я дивлюсь на нього, ну він уже все, він вже не 300, він вже просто стік. Ну але завдання треба забрати, як би воно не було. Я кричу: "Міша, давай бігом до мене біжи", кажу, бо ну, тому що це нереально.
Найважчим став масований штурм росіян. На позиції гвардійців сунули 11 бронемашин та майже сотня мотоциклів. Попри 3 години обстріл та втрату зв'язку, хлопці витримали цей удар.
І це, напевно, зіграло найбільшу таку ключову роль в тому, що при обстрілі, при початку штурму не було поранених і не було хаосу. Після того провівся аналіз. В загальному за цей бій було знищено 11 БМП, 98 мотоциклів і близько 200 піхоти.
До повномасштабного вторгнення Андрій мріяв про цивільне життя та подорожі. Проте сьогодні він офіцер, який відповідає за життя своєї роти і твердо знає, що залишиться у війську до самої перемоги.
Найбільша моя мотивація – це мої рідні. Дійсно, якби доля не склалася, але все одно якби в мене в голові мої рідні, і я повинен за них стояти і за нашу батьківщину.
Катерина Тарасюк, новини C4.
На Буковині заблокували канал збуту контрафактних сигарет. За даними Чернівецького прикордонного загону, ввечері на одному з контрольних постів поблизу кордону з Молдовою наряд зупинив вантажний автомобіль під керуванням 25-річного місцевого жителя. В ході огляду автомобіля прикордонники виявили понад 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку, які чоловік віз до місця накопичення з метою подальшої реалізації. Сигарети на суму понад 400 тисяч гривень були вилучені.
Депутати Чернівецької міської ради продовжили сесійне засідання. Його відкрили 29 січня, втім тоді більшість питань порядку денного розглянути не встигли. Цього разу серед важливих питань – внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць, а також членів сімей загиблих. Зокрема, мова йде про те, аби виплати отримували всі категорії, які не були враховані раніше і не отримують державних виплат, але брали участь у бойових діях чи Революції Гідності. Між іншим, депутати підтримали петицію батьків 18-го ліцею. Таким чином, в освітньому закладі залишаться початкові та середні класи. А ще рішенням сесії муніципальні стипендії для учнів громади збільшили з 1 тисячі до 2. Чи можливо не просто вижити, а повноцінно харчуватися за 3328 гривень на місяць? В Україні оновили соціальні стандарти, проте паралельно з ними вгору пішли і ціни на продукти. Наша знімальна група озброїлася калькулятором і вирушила за покупками, аби перевірити, чи знайдеться в кошику за мінімальні гроші місце для м'яса, овочів та вітамінів. Результати нашого гастрономічного випробування дивіться далі.
З 1 січня в Україні підняли прожитковий мінімум. Тепер він складає 3328 гривень на місяць, тобто близько 750 гривень на тиждень. Але разом із зарплатами зросли і ціни. Тож ми вирішили дізнатися, чи можливо за такі гроші прогодувати себе. Для середньостатистичної людини на день необхідно близько 2000 калорій, або ж 2,5, якщо ви важко працюєте. Тож після нескладних розрахунків ми склали список необхідних для життя продуктів на доступну суму. Для початку база людського харчування – крупи. Рис, гречка або макарони – це те, без чого неможливо представити щоденний раціон. Гречка за 25, рис за 40 і макарони за 35 гривень. В сумі базовий набір гарнірів обійшовся нам всього в 100 гривень. Та хто ж снідає макаронами? Вівсяні пластівці – це ідеальний сніданок. Упаковки нам вистачить на цілий тиждень. Без рослинних жирів прожити теж не вийде. Вони не тільки роблять їжу смачнішою, а ще й регулюють роботу мозку та підтримують гормональний фон. Соняшникова олія, можливо, і не найкращий варіант, але доступний. Не зайвим буде і засолодити душу кілограмом цукру. Овочі не тільки смачні, а й корисні. В них є велика кількість клітковини, яка стабільно підтримує травлення організму, без якого нам ніяк. 2 кілограми картоплі, кіло моркви та невелика пекінська капуста в сумі склали ще 120 гривень. Проте без тваринного білку ніяк. Ми почнемо з його основних джерел – яєць, молока та м'яса.
В якості м'яса були обрані курячі гомілки. Вони смачні, м'ясисті і недорогі. 2 кілограми обійшлися всього в 160 гривень. Також, щоб закрити норму білка, не зайвим буде і кисломолочний сир. Ну і звісно ж, голова столу – цар хліб. Ми візьмемо дві буханки. Наша корзинка вже повна, тож ми відправляємося на касу, щоб підбити підсумки експерименту. В сумі експеримент вдався, навіть вдалося зекономити 15 гривень. Проте варто враховувати, цих грошей вистачає тільки на мінімальне харчування для людини, яка не надто багато їсть. А ось якщо доведеться платити за комуналку чи тим паче орендувати квартиру, грошей не вистачить. Радислав Українець, Максим Чернега. Новини C4.
Можливість поїхати чи виклик залишитися? Після того, як урядовці дозволили виїзд за кордон чоловікам студентського віку, міграційна статистика стрімко пішла вгору. Проте для багатьох так званий квиток в один кінець виявився лише тимчасовим рішенням. Чому європейська адаптація спрацьовує не для всіх і чи молодь обирає продовжувати жити в Україні, розкажемо за мить.
Ну, як на мене, саме краще вдома, бо вдома тебе ніхто. Ну, тут все рідне. Вдома тебе ніхто не осудить, ніхто не скаже, тебе тут ніхто. Ну, там насправді ніхто тебе не чекає.
Майже 100 тисяч за 2 місяці. Британське видання The Telegraph оприлюднило дані щодо міграційної хвилі 2025 року. Згідно зі звітами польської прикордонної служби, від кінця серпня Україну покинули близько 99 тисяч чоловіків віком від 18 до 22 років. Нагадаємо, саме наприкінці серпня 2025 року уряд вперше з початку повномасштабного вторгнення дозволив цій категорії громадян виїзд за межі країни. Та попри відкриті двері до Європи, частина молоді таки обирає залишатись вдома. Чернівчанину Максиму Русу 18. Він прожив у Польщі 3 роки. Каже, поїхав ще до повномасштабного вторгнення, але інтегруватися в іншу країну так і не зміг.
Перший раз поїхав за кордон в 15 років. Відверто кажучи, відчуття було, ну, таке, не на своєму місці. Дуже багато хвилювань, дуже багато страху. Не знаю чому, але, ну, я пов'язую це, напевно, з тим, що недостатній вік. Може бути так.
Максим ділиться, найбільшою перешкодою для адаптації був мовний бар'єр і те, що поряд не було сім'ї та друзів.
Відчувалось дуже важко, тому що в першу чергу мова. Ну, а загалом бувають, звичайно, хороші люди і погані люди. Як на мене, саме краще вдома, бо вдома тебе ніхто. Ну, тут все рідне.
Дома тебе ніхто не осудить.
Тож зараз Максим планує розвиватись і будувати плани в Україні.
Приїхав до України, зустрівся з друзями, ми дуже гарно побалакали. Потім записався в автошколу, зараз здаю на права. Маю намір здати на категорію Б і С, і розвозити, можливо, волонтеру.
Масовий виїзд молоді вже почав позначатися на внутрішньому ринку України. У сферах, де традиційно працюють студенти та молоді фахівці, спостерігають дефіцит кадрів.
Є дуже багато робочих місць, де молоді люди працювали, наприклад, по ресторанах, кав'ярнях, в IT-сфері також. Відповідно, коли в серпні місяці прийняли закон, який дозволяв виїжджати молодим людям до 25 років, відповідно, дуже багато молодих людей виїхало, і в цих закладів так само почали виникати проблеми із заповненням свого персоналу.
Експерти зазначають, разом із робочими руками країна втрачає і потенційні ідеї, які молодь тепер реалізує в економіках інших країн.
Тут питання наповнення пенсійного фонду. Потрібно розуміти так, що ті люди, які працюють, вони сплачують податки, з яких виплачуються пенсії станом на сьогодні. Чим більше молодих людей виїхало зараз, ви розумієте, що вони не сплачують ці внески в пенсійний фонд і, відповідно, виникає певний дефіцит.
Ми запитали у чернівецької молоді, чи планують вони переїжджати за кордон, чи все-таки залишаються вдома.
Це для мене домівка. Типу, тут мої люди, тут моя сім'я, мені тут комфортик і.
Ми привикли до нашого менталітету, до того, як ми живемо. Для нас це ок. Я не кажу, що за кордоном погано, це залежить все, я думаю, від людини, від адаптації.
Чесно, дуже багато людей казали їхати, але конкретно план не мав. Але тепер час від часу катаюсь так, як закон дозволяє.
Через те, що дозволяє закон, чи плануєте приїхати, чи хочете лишатися в Україні?
Хочу залишатись в Україні.
Коли почалась війна, ми поїхали за кордон в Італію. У мене мама просто дуже хвилювалася, як і всі мами. І, власне кажучи, я там пішла до школи трішки. Да, я мала намір залишитись, але потім під кінець десь у червні я зрозуміла, що я хочу назад в Україну. Я склала НМТ і приїхала сюди.
Привик, жив тут давно, роботу маю, сім'я моя тут, друзі всі мої тут. Ну тут вже кожен як вибирає. Якщо мають можливість за кордоном працювати, заробляти гроші, то да. А якщо ті, хто вже тут працюють давно, можуть піднімати економіку України.
Коли почалась війна, мені довелось виїхати, і я не змогла там залишитись. Я вважаю, що за кордоном я нікому не буду потрібна ніколи. А тут, ну там, так скажемо, всі професії, все там вже всі є, там вони вже всього досягли, а в нас як чистий лист можна пробувати щось створити нове.
Тому що тут Вся рідня і взагалі, як на мою думку, тут краще життя, ніж там.
Процеси міграції залишаються двосторонніми. Поки частина молодих людей намагається інтегруватися в європейське суспільство, інші шукають аргументи, аби залишитися. І саме цей свідомий вибір залишитися сьогодні визначає наше спільне завтра. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Максим Чернега, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.